А чи знаєш ти свій головний талант? А оточуючі тебе люди знають. Знають і карти Таро. Зараз будеш знати і ти. Отже, відкривай дорогу картам Таро. Напиши плюсик або просто постав лайк. Через лайк карти Таро відкривають тобі шлях до правди. Отже, який твій головний талант? Дивись на колоду. Твій головний талант, який бачать люди. Опа! Ось так і талант. Шістка е, жезлів. Ця карта каже про те, що ти вмієш добиватися свого, вмієш, може, пробивати якісь кордони, йти до своїх цілей, до своїх мрій. Ти вмієш бути ресурсною, вольовою людиною, людина, яка вміє вдохновити інших людей, змотивувати, підставити плече, показати шлях, показати, як треба робити. Твій талант в тому, що ти можеш вести за собою людей, можеш бути лідером для когось, може для своєї родини або на роботі. Ти можеш бути успішною в якоїсь, в якоїсь ресурсної справі. Це може бути твоя кар'єра, це може бути бізнес, це може бути твоя родина або стосунки. Ти дуже вольова, смілива, рішуча людина, яка може а, показати людям шлях, показати, як треба. І ти подобаєшся тим, що ти вмієш бути впевненою у собі. Ось такий в тебе талант. Ну, супер, я тебе вітаю. Обов'язково постав плюсик, а ще краще напиши, в чому ти більш за все проявляєш свою волю, харизму, характер, бо це, ця карта каже саме про те. Твоя воля, харизма, лідерські якості, характер і вміння змотивувати, вдохновити людей. Напиши про це.